В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це веселі іграшки. Іграшка – це річ, призначена дітям для гри. В народі її ще називають цяцька, лялька, цяцянка, виграшка, забавка. Однією з народних традицій було виховання в дітях любові та поваги до своїх предків, до своєї землі, і велике значення в цьому мали народні іграшки, які здавна були не тільки забавками, а й оберегом. У далеку давнину іграшки зовсім не були схожі на сучасні. Народні іграшки робили з глини, дерева, тканини, соломи. Тож давайте поринемо у ті давні часи та дізнаємось, які ж були раніше іграшки. Українська народна іграшка – це культура нашого народу, це спадок наших предків, а також предмет дитячої гри, засіб виховання та розвитку і оберіг для кожної дитини. Погляньте на іграшки з глини. Вони користувалися великою популярністю. Їх ліпили для себе, для забавки, а часом і на продаж, на ярмарках. Жоден ярмарок не обходився без глиняних коників, баранчиків, півників, ляльок, розписаних орнаментом і покритих прозорою поливою. Народна іграшка мала і міфологічне, і фольклорне, музичне значення. Вони здавна застосовувалися при здійсненні обрядових дій, при проведенні народних свят. Кожна фігурка тварин є символом успішного ведення господарства і родючості. Птахи символізували щастя та радість, ведмідь – могутність і силу, кінь вважався головним оберегом, козел був символом доброї сили. Свищики застосовували під час давнього обряду з вигнання злих сил і хвороби. Дерев'яні іграшки існували на нашій землі ще з часів Київської Русі. Коники, пташки, сопілки, пищики, різноманітні курочки та півники, що клюють зерно, візочки та гойдалки. Найвідомішою українською народною іграшкою є яворівська. Забавка прикрашена розписом вербівкою.
Фарби робили переважно з ягід, трав та інших природних барвників. Традиційними кольорами яворівки були зелений колір – це колір розквіту природи, червоний – це колір життя, синій – колір неба та води, і жовто-гарячий символізував сонячне сяйво. Раніше майбутня матуся, чекаючи на народження дитини, робила ляльку-мотанку. І перш ніж покласти дитя у колиску, вона клала в неї ляльку, яка ставала оберегом для дитини та її захисницею. Перші солом'яні ляльки та коники з'явилися прямо у полі, куди селяни брали своїх дітей. І щоб дитина не вередувала, а спокійно гралася, мати скручувала ляльку з соломи, кукурудзи або ж трави. Ось і ми сьогодні з дітками зробили гарних солом'яних коників.